Ще 10-15 років тому нікому і в голову не приходило шукати на прилавках хоч щось з позначкою «Фітнес», «Light Healthy», низькокалорійний або «Біо», а так як не було на це попиту, то й пропозиція від виробників була відсутня. А потім замість звичного порожньо стало висококонкурентне густо і з'явилися парадоксальні написи, які виводять дієтологів з себе своїми маркетинговими фейками, наприклад, напис на соняшниковій олії без холестерину, хоча воно його і так містити ніяк не може за корисну послугу виробник накидає зверху до вартості десятки гривень, в результаті супермаркет став мінним полем, якщо не прочитаєш склад, а повіриш написів на упаковці, ти підірваний. Kitchen Mag зібрав 5 продуктів і одне блюдо, які прийнято вважати дієтичними, але з яких тим не менш легко поправитися. Рисові хлібці, пінопластові рисові галети вважаються помічником в дієті вже багато років, є навіть повір'я, що їх можна їсти в необмежених масштабах. На фігурі це не відіб'ється в зв'язку з їх мізерно низькою калорійністю, але тут велика нестиковка. При виготовленні хлібців рисові або інші зерна піддаються в спеціальній машині настільки високому тиску і температурі, щоб відбулося випаровування вологості і набухання до того розміру, який ви знаєте. Але ви не знаєте того, що під час цього процесу відбувається пошкодження речовин, які перешкоджують дії ензимів амілаз, що розщеплюють крохмаль на прості вуглеводи. Таким чином, відбувається швидке розкладання крохмалю на прості вуглеводи, які потрапляють в кров і підвищують рівень цукру. В результаті глікемічний індекс рису стає куди вище, ніж у хліба, а середня калорійність таких галет досягає 430 калорій. Забагато для тих, хто всерйоз хоче скинути вагу, правда. Готовий сухий сніданок. Дуже часто на коробках зернових продуктів можна зустріти напис «Фітнес», однак готові пластівці, обсмажені з додаванням патоки, пальмової олії, підсилювачів смаку, штучних ароматизаторів, цукру або шоколаду, по калорійності не поступаються великому шматку торта і викликають такий же інсуліновий стрибок. У підсумку, з огляду на всі додаткові компоненти, в середньому в 100 грамах продукту міститься близько 350-400 ккал. Цезар, коли ваша подруга, що сидить на дієті, в кафе відмовляється від бургера або стейка на користь Цезаря, то ви, як справжній друг, повинні розкрити їй очі на цей салат, порція з обсмаженою курячою грудкою, крутонами, пластівцями пармезану і таким смачним вершковим соусом. Майже 400 ккал і 20 грамів жиру, якщо курка до того ж в апетитною скоринці паніровці, це додає зайвих 150 ккал і 10 грамів жиру. І таким чином салат «Цезар» зрівнявся з бургером. Рахунок 0-0, свіжий овочевий салат залишається хорошою опцією отримання вітамінів і цінної насичує клітковини за тієї умови, що він заправлений без прихованих калорій.
Наприклад, невеликою кількістю якісного рослинного масла, лимонним соком, бальзамічним оцтом. Знежирені молочні продукти, по-іншому йде справа з позначкою «знежирений». Такий продукт, як правило, дійсно за своїм складом відрізняється від аналогів без цієї маркування, але за рахунок знежирення він втрачає в якості, наприклад, знежиреного сиру, не засвоюється кальцій, оскільки цей елемент з кишечника всмоктується тільки за допомогою жиророзчинного вітаміну Д, також в нього додають фруктові наповнювачі разом зі всілякими Е. Виходить, що низькожировий йогурт не такий вже й дієтичний, а частіше алергенний і збільшує масу тіла за рахунок надлишку простих вуглеводів. Батончики-мюслі. Щодо шоколадних вони, звичайно, не так лякаюче калорійні, але все ж недалеко пішли. Так, в них присутні цільні зерна, сухофрукти і горіхи, в деяких відсутня пальмова олія і трансжири. Проте не варто забувати, що більшість з них містить величезну кількість цукру або фруктових соків і сиропів. У підсумку ми з'їдаємо 300 ккал, а голод настає вже через 20 хвилин, як якщо б ми перекусили печивом. До того ж, в батончиках містяться алергени, підсилювачі смаку, стабілізатори, розпушувачі. Для того, щоб не пошкодити фігурі, рекомендуємо 20 грамів продукту в якості десерту 1-2 рази в тиждень в першій половині дня. Після 1-5-0 організму буде складніше засвоїти енергію з вуглеводів, якими багатий продукт. Сир корисний і смачний, але тільки за однієї умови. Ви з'їдаєте в день не більше 200 грамів. Справа в тому, що навіть знежирений сир містить не менше 1,7 білка, а це більше, ніж, наприклад, в яловичині. Крім того, тваринні жири, що входять до складу цього продукту, ускладнюють роботу печінки. Тому краще їжте його потроху і не кожен день.